Чоловік грабує банк і після цього здається поліції. Е, Суддя, вислухавши його, вирішує залишити його на свободі. А місцеві жителі ще й починають оплачувати його рахунки. Чому?
В нього був план, і він його дотримував.
Розуміння, що він комусь допомагає все-таки.
М, е, Ну, ні. Ну, як? Можна так сказати, але
Що він, е, ну, що треба ці гроші винести.
ні.
Професія його важлива, цієї людини?
В, в газетах написали просто, типу, е, в місті Сракатаун вчора відбулося по- пограбування. Всі такі про нас тепер знають. Нанесли на карту Сракатаун. Ну.
Йому потрібні були гроші?
Е, м, м, Ну, взагалі так, потрібні.
А тобі що не потрібні?
Але <laughs> саме ціль була не така.
Всім людям потрібні гроші.
А він не хотів їх витрачати.
Так.
Він хотів просто пафосно розпалювати камін.
Ні.
Він вкрав гроші всі в місті, ну, все з банка.
Угу.
Всі купили, і бабуся там оце на похорон- похоронні, і на свадьбу відкладали.
Ну, ну, ну.
Він їде в Лас-Вегас, на червоне все. Удваює, повертає місто.
А, а там або Лас-Вегас, або доведеться трошечки потерпіти.
Да. Ні.